Якщо ви зараз шукаєте гарне кіно для вечірнього або невечірнього перегляду, то ви потрапили на правильне відео. Сьогодні я розповім про п'ять дійсно цікавих фільмів, які є не дуже популярними, але при цьому вони варті вашої уваги. Ви на каналі MrFrame, готуйте ваші нотатки та приємного перегляду. Цю добірку відкриває кіно з незвичайною назвою два двадцять два. Головний герой цього фільму, молодий хлопець Ділан, любить знаходити лад серед хаосу, тому працює авіадиспетчером в одному з аеропортів Нью-Йорка. Він звик до роботи в метушні та серйозної відповідальності, оскільки від його професійних дій залежать долі пасажирів та членів екіпажів авіарейсів. Але одного дня відбувається щось дивне о другій двадцять другій дня, що веде до неминучого зіткнення двох літаків. Проте Ділану вдається скоординувати дії пілотів, дивом уникнувши трагедії. Ця подія сильно змінює життя хлопця. Ділана усувають від роботи, вважаючи його дії вкрай небезпечними. До того ж, хлопець починає бачити дивні запаморочення, розгадати таємницю походження яких самостійно не може. Знайомство з милою дівчиною Сарою, яка летіла на одному з літаків того злощасного дня, стає початком низки незрозумілих подій у житті Ділана. День за днем він помічає все більше дивних речей, які вишуковуються в ланцюжок подій, і приходить до висновку, що той день і той час два двадцять два мають якесь особливе значення, а всі події відбуваються явно не дарма. Рейтинг вісім з десяти. Ця кіношка реально крута. В ній є романтика, якісна гра акторів і цікавий сюжет, який складно передбачити. Тому рекомендую до перегляду. На четвертому місці фільм «Рейс». Пілот Броуді Торренс збирається в довгий міжконтинентальний рейс, а на борту його літака, крім звичайних пасажирів, летить злочинець під конвоєм. Літак потрапляє в сильний шторм, що призводить до авіакатастрофи. Але завдяки багаторічному досвіду Броуді вдається посадити літак, і аварія виявляється не фатальною. Однак щасливчики, що вижили, дізнаються, що літак приземлився на одному з Філіппінських островів, де йдуть збройні конфлікти між повстанцями, а армія навіть не сунеться в цей регіон. Покладатись на допомогу влади не доводиться, і порятунок власних життів виявляється лише у своїх руках. На допомогу Броуді та пасажирам приходить той самий ув'язнений та колишній військовий Луїс. Рейтинг вісім з десяти. Цей фільм класно тримає увагу глядача, і тому дивитись справді цікаво. В будь-якому разі, після перегляду ви точно не розчаруєтесь.
Третє місце посідає фільм «Співучасник». Це кіно розповість нам вельми дивну історію, що трапилась в Лос-Анджелесі. Макс мріє відкрити компанію з оренди лімузинів, але поки що працює звичайним таксистом. Якось клієнтом його таксі стає галантний, добре одягнений чоловік, який представляється Вінсентом. Він прилетів до Лос-Анджелеса всього кілька годин тому і просить Макса за хорошу плату підвести його в кілька місць. Макс погоджується, адже у такій роботі особливо перебирати не доводиться. Після першого місця призначення з даху звалився труп людини, яку щойно вбив Вінсент. Макс розуміє, що справа нечиста, проте Вінсент розвіює всі його підозри. Виявляється все ще гірше. Пасажир таксі Вінсент найманий убивця, який їде від однієї жертви до іншої, а Макс у цій справі співучасник. Шокований таким поворотом подій, Макс починає розробляти план порятунку свого життя та життя нещасних, до яких кілер ще не дістався. Рейтинг дев'ять з десяти. Це кіно не нове, але Том Круз відіграє свою роль просто блискуче. Як і всі інші фільми з цієї добірки, «Співучасник» вартий вашої уваги. На другому місці фільм «У серці моря». Це історія катастрофи китобійного судна «Есекс», що сталася після нападу величезного кашалоту. Події фільму починаються тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Попереду на моряків чекає довге плавання, негода і шторм, але команда звикла до труднощів. Однак те, з чим доведеться зіткнутись морякам, шокує їх, а також назавжди змінить їхнє життя. Через рік команда корабля знаходить нове місце для полювання на китів, але тут на них чекає велике розчарування. Замість гарного улову моряки зазнають атаки кашалоту, що призводить до краху Есексу. Рятуючись на трьох шлюпках, члени команди змушені боротись за життя у відкритому морі, за тисячі кілометрів від берегів Південної Америки. Рейтинг дев'ять з десяти. Це фільм про те, що люди повинні зрозуміти, що вони не головні на цій планеті. Як на мене, «У серці моря» – це таке кіно, яке з часом можна передивитись ще раз, бо воно реально на це заслуговує. І перше місце займає фільм «Лікар. Учень Авіценни». Дії цього кіно розпочинаються аж в тисяча двадцять першому році в Англії. В центрі сюжету пригоди молодого хлопця Роба Коула, який має стати великим лікарем, чиї знання та здібності допоможуть зцілити і врятувати від смерті безліч людей. Будучи дитиною, Роб втратив матір, яка померла у страшних муках від незвіданої хвороби. Ця трагедія назавжди змінила внутрішній світ хлопчика та спонукала стати лікарем, щоб рятувати людей. Осиротілого хлопчика бере під опіку мандруючий цирульник, який передає Робу свої знання. Ставши дорослим, Роб дізнається, що на Далекому Сході живе великий, мудрий лікар Авіценна, методи лікування якого значно відрізняються. Щоб познайомитись з найкращим у світі лікарем і стати його учнем, Роб вирушає у далеку подорож через півсвіту. Рейтинг дев'ять з десяти. Круте кіно про те, як зароджувалась сучасна медицина. Я певен, що його буде цікаво подивитись абсолютно кожному.
На цьому добірка просто цікавих фільмів добігла кінця. На моєму каналі ви зможете знайти інші круті топи якісного кіно, бо всякий прохідняк я би радити не став. Буду дуже вдячний за будь-який коментар, лайк і, звичайно, підписку на мій канал. Ну а з вами був MrFrame, і до зустрічі в нових відео.